Вітаю! Мене звати Юлія Гоголь, і це відео буде про те, як робити контент в умовах обмеженості ресурсів. Мається на увазі виготовлення контенту, коли є брак часу, коштів або, як зараз, електроенергії, коли є відключення і світло вмикають десь на 3 години у робочий час, і контент – це, певно, останнє, що ви поспішаєте робити, коли є така можливість. Тим не менш, його треба виготовляти, бо це впливає на ваш бізнес, на ваш прибуток. Тобто це відео буде корисне для тих, хто просуває самостійно свій бізнес, свою справу в соцмережах, не має в своєму штаті СММника і працює зазвичай без контент-плану. Подивившись це відео, ви дізнаєтесь, як саме пріоритизувати виготовлення контенту, що саме слід робити, що відкинути, і які ідеї є важливими, а які марними. Отже, перед тим, як виготовляти будь-який контент, треба задати собі три питання. Питання перше. Чи дасть це користь моєму бізнесу? Бо буває так, що приходить у голову якась ідея і здається, що вона цікава і оригінальна, і ти забуваєш про те, яка мета стоїть за цією одиницею контенту. Так от, треба подумати, що це дасть вашій справі, вашому бізнесу. Питання друге, чи є зараз ресурси на створення саме цього контенту? Можливо, треба орендувати студію, або звернутися до послуг акторів, або цей контент потребує якоїсь складної підготовки. Чи дійсно у вас є ресурси зараз на цей контент? І чи дійсно цей контент вартий цих ресурсів? Тобто попереднє питання про користь контенту для бізнесу тісно пов'язане з другим питанням про можливість створити саме цей контент. І питання третє, наскільки цей контент треба робити терміново? Тобто, чи можна його відкласти, чи є необхідність робити його прямо зараз? Як, до прикладу, я записую це відео напередодні Чорної п'ятниці, і для багатьох створення контенту з акційними пропозиціями має значний вплив на продажі у цей період. Відповідь на ці три важливих питання дасть можливість пріоритизувати виготовлення контенту. Ну, ще один класний спосіб визначитися з тим, який контент варто виготовляти в першу чергу і взагалі варто виготовляти. Він особливо підійде тим, хто працює без контент-плану, виготовляє контент тоді, коли є в його можливість, тобто це не є основним видом діяльності. Цей спосіб походить від відомої багатьом матриці Ейзенхауера. Ейзенхауер – це 34-й президент Америки.
Він багато чим прославився, але нам він відомий за своїм висловлюванням про те, що я маю два типи справ – це важливі і термінові. От, і від цієї фрази пішла така градація усіх справ на ті, що треба зробити в першу чергу, ті, що можна зробити трохи пізніше, ті, що можна делегувати, і ті, що можна не робити взагалі. Згідно з цією схемою, весь контент можна поділити на важливий терміновий, важливий нетерміновий, неважливий терміновий і нетерміновий і неважливий. Отже, що таке важливий і терміновий контент? Це, як я вже казала, якась акційна пропозиція, сезонний розпродаж, тобто той контент, який треба робити негайно, бо він дає результати для бізнесу прямо зараз. Контент, який важливий, але не терміновий. Це контент, який має бути в соцмережах, але такий, який можна робити заздалегідь. До прикладу, це освітнє відео, кейси, відгуки, умови співпраці, умови доставки, покупки і таке інше. Тобто це контент важливий, але терміни його виготовлення не є обмеженими. Контент неважливий, але терміновий. Навіщо він взагалі потрібен? Це контент, який допомагає підвищити лояльність або охоплення, тобто резонувати з вашою аудиторією. Це якісь ситуативи або тренди, які швидко минають. Такий контент варто робити в короткі терміни і не витрачати на це багато часу, ресурсів. Ну і контент неважливий і нетерміновий – це контент, від якого взагалі слід відмовитися. Тим не менш, багато хто робить саме такий контент. Це вітання з усіма святами, меми, моя відпустка, вітання в сторіс, пости роздуми на теми нецікаві вашій аудиторії. Тобто все те, що не сприяє вашим цілям, а лише забирає ваші ресурси. Спробуйте застосувати цю просту схему, яка заснована на матриці Ейзенхауера, і впевнена, ваш підхід до виготовлення контенту стане значно менш хаотичним. Якщо ж створення контенту для вас це постійна проблема, і ви не знаєте, про що писати і про що знімати черговий рілс, при тому вам необхідно просуватися в соцмережах, можу вам порадити бота в Телеграмі, який був створений спеціально для того, щоб виготовляти маркетинговий контент для соцмереж. Тобто за коротким описом вашої теми, ідеї, ніші, бізнесу, він створить для вас текст, сценарій, сторітелінг, заголовки, хуки. Також він стане вам в нагоді, якщо ви маєте безліч своїх цікавих ідей, але не маєте часу і можливості їх втілити в текст або в сценарій. Посилання на цього бота я залишу в описі під цим відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і побачимось!